Для відвідувачів, які полюбляють індивідуальність та комфорт, на третьому поверсі розважального комплексу «Максим» розташований ресторан, який вразить усіх без виключення. Унікальний інтер'єр, якісне обслуговування, вишукані авторські страви від шеф-кухаря не залишать байдужим навіть найвибагливішого гурмана. Найкраща панорама озера, смачна кухня – це складові приємного, безтурботного, затишного відпочинку. Без сумніву, найромантичніше місце для вечері. Усе це чекатиме вас на терасі розважального комплексу «Максим». Вулиця Білецька, один А. Телефони двадцять п'ять сімдесят шість нуль сім, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один сорок один нуль один. Dance Club «Максим» – це коктейль із найхітовішої модної музики, професійних дисжокеїв, віртуозних барменів, кращих ведучих та стильних людей. Запалюй ночі разом з нами. Вулиця Білецька, один А. Телефони двадцять п'ять сімдесят шість нуль сім, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один сорок один нуль один. Відпочивай щодня у товариській атмосфері в пабі розважального комплексу «Максим». Приходь із друзями та співай у своє задоволення. Професійна система караоке допоможе проявити твої співочі здібності. Для наймолодших відвідувачів у нас є каталог дитячих пісень. А прихильників спортивних подій запрошуємо до перегляду футбольних матчів, заїздів Формули один, боксерських поєдинків та хокейних турнірів.
Winter nights, winter nights, we walk on all alone together. Winter nights, it makes me wonder why you care. Right outside, the crystal rain is falling round you.
Вулиця Білецька, один А. Телефони двадцять п'ять сімдесят шість нуль сім, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один сорок один нуль один.
Close your eyes.
Лаунж-бар розважального комплексу «Максим» – це місце, де панує атмосфера релаксу, затишку та спокою. Спокійна лаунж-музика, широкий вибір елітного алкоголю, а також ароматний кальян дозволяє розслабитись від повсякденних справ та міської метушні.
Вулиця Білецька, один А. Телефони двадцять п'ять сімдесят шість нуль сім, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят один сорок один нуль один.